Привіт, мої любі! Сьогодні буду готувати таку смачну вечерю, яка вам обов'язково сподобається. Ось що мені потрібно. один кілограм картоплі. Я буду варити. Не очищаючи шкірку, це буде картопля в мундирах. Поки картопля готується, я беру олію, а також м'ясний фарш триста грам. Можна брати курячий або свинину, як вам буде зручно. Обсмажую його. Поки смажиться мій фарш, я одну цибулю нарізаю кубиками. Ось так, як на відео. Додаю до мого фаршу. Перемішую. Тепер два зубчика часнока я подавила та порізала теж кубиками. Теж додаю до фаршу. Спеції за смаком: сіль, перець та паприка. Усе перемішую, трішки обсмажую та вимикаю вогонь. Тепер окремо беру вершкове масло, двадцять грам, додаю одну столову ложку борошна і все разом обсмажую, так як на відео. Далі заливаю одну склянку молока. Одна склянка двісті сорок мілілітрів. І заварюю. Також спеції за смаком. Я беру неповну чайну ложку солі, перець, також паприку.
Або можна замінити на ту приправу, яку ви любите. Наприклад, приправа до картоплі або до м'яса. Все, наш соус заварився. Теж його вимикаю. Тепер натираю сир на тертушці. Я взяла вісімдесят грам сиру. Тепер моя картопля зварилася, буду її очищати. Картоплю можна або потерти на тертушці, або потовкти, як я. Трішки солі і додаю мій сир. І все перемішую ложкою. Тепер всі інгредієнти готові, буду збирати вже мою вечерю. Невеличку піалу, кладу харчову плівку, туди кладу трішки моєї картоплі, розрівню по боках так, як на відео, а всередину кладу фарш. І за допомогою харчової плівки роблю ось таку кулю, кульку. І викладаю в ємність для випікання. Заливаю все моїм соусом. Аромат вже стоїть неймовірний.
Зверху викладаю сир. Тут ви можете зробити так, як я, бутербродний будь-який, або взяти на двадцять грам більше сиру, звичайно, якого ви любите, і натерти його і зверху посипати. Все, ставлю випікати. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять. В мене випікалось двадцять хвилин. І буду куштувати. Вечеря неймовірно смачна. Я всім раджу спробувати, у вас обов'язково вийде. А я вас усіх люблю, цілую. Бувайте!